Екранах стадіон “Україна”.
Спостерігач арбітражу Сергій Скрипак із Київщини.
Запрошуємо вас на перегляд.
Ну і капітани тут також Амбросій Чачуа, капітан Амбросій Чачуа.
Восьмий номер, власне, і
На правому фланзі сьомий номер Євген після хвилини мовчання.
познайомимося Підлепенець.
Очікує на свисток Вадима Запрутняка і, власне, рефері з Вінниці.
Каміння немає, є його і
Хоча на наступні дні ще обіцяють температуру під 30 градусів за Цельсієм, тому це ще не вечір. Скажімо так, хороша передача на Костенка зараз із глибини. Костенко вже у штрафному майданчику. Ян шукає варіанти, проти нього два гравці. Передача в центр, удар, і це 1-0, Амбросій Чачуа відкриває рахунок, друга хвилина. Костенко все зробив для партнерів і, скажімо так, як пишуть у книжці, віддав передачу на центр. Ну, а Амбросій Чачуа – це його стихія, його набігання і в дотик. Звичайно, що шансів Владислава Рибака спіймати цей м'яч було зовсім небагато. Костенко отримує черговий шанс від тренерського штабу і дуже активний на цих двох стартових хвилинах викладає ідеальну передачу для Амбросія Чачуа, який забиває свій перший гол у цьому сезоні. І відзначаємо, рахунок стає 0-1. Зараз подивимось, як Костенко зібрав на себе двох суперників, стягнув двох оборонців. Ну і в район 11-метрової позначки лівий півзахисник Карпат віддав передачу. Так, і фактично таке собі пенальті. Чачуа набігав, ну і звичайно, що зреагувати навіть на такий удар Рибак, зрозуміло, що може лише розвести руками.
Дуже неприємний початок для «Металіста», і завдання сьогодні для харків'ян ускладнюється максимально. Звичайно.